Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На участку з кавуном. Ось монтували наші камери. Поставили, причепили. Так як кавун уже у нас на етапі дозрівання. Ще десь залишилось йому неділька з половиною, десь так. Ось. Тоді ми причепили наші камери. Так, щоб трошки наглядати над, над, над ними. Ось, бо людям вроді би й довіряєш, але люди є різні. Ось. Так що, як щось, то можна хоч до якоїсь відповідальності притягнути їх. Ну то таке. Що ж, кавунчик наш підростає. Якась пташка чи що там таке лазить. Кавунчик наш підростає, наливається. Вчора ввечері робили полив, пізно геть вечір. Ось. Також ще проходжу, то е, зрілого ще нема. Якби так, вусики все ще зелені, лопатка зелена. Ось. Ну, я думаю, краще неділька півтора, і якщо буде погода, то буде все добре. От так як наш фарао, він іде один на одному корчове, то ви бачите його розміри. Ось які вони наливаються. Вони такі за десятку будуть майже всі. Ось. Тут у нас талісман і фарао, вісім рядків, ну а там далі вже йдуть ультраранні. Ось наша камера, там щось блимає нібито. Ось такі кавуни на сьогоднішній день. Сьогодні в нас тридцяте, напевне, липня. Висадка була тридцятого травня і двадцять сьомого травня. Ось, шістдесят днів. Кавуни розвиваються непогано, хотілося б краще, але дякуючи Богу і так все нормально. Тому що е, якщо взяти загалом, яка була погода на ці кавуни цей рік, то це взагалі ще чудово. Я вже думав, що з їх взагалі нічого не буде. Коли висадили, почали ті дощі йти, холода ті пішли, там плюс вісім, плюс сім навіть було один день якийсь. Ось, температура була тільки нічна десять. Це для кавуна була Не та температура, щоб він розвивався. Так, тут ще одна у нас. Ось, але слава Богу, якось він відійшов і потихеньку росте. Є у нас хвороба, я бачу, ось, хоча обробили, але ж вже десь нікуди вона не дівається, може трошки призупинилася. Ну, це була вже сто відсотків остання обробка. Вже точно ми що не будемо обробляти, захищати. Хай вже як є, так є, хай собі наливається, дозріває. Ось, будемо тільки поливати водичкою. Добрива вже ми теж ту суботу, в суботу цю, верніше, давали. Останні, напевне, сульфат калій давали. Ось. Можливо, ще якимось гуматом е, прокапаємо, побачимо. Ми там замовили десь десять літрів гумата на малину, то може якийсь літр другий кинемо, ще гуматом його підживимо там біо таким добривом. Ось. Ну, це буде, якщо то в кінці десь тижня або на початку, так, щоб що до збору ще за тиждень. Хоча там уся рекомендації пишеться за п'ять чи що днів можна споживати. То таке. Ось, отак, друзі, ось така наша діляночка з нашим кавуном. Чекаємо. Ціна вже падає. Трошки ми не війшли у ту ціну, яка була. Були в нас навіть і по двадцять п'ять. Ось, зараз оптова ціна, не знаю, десь може десять, одинадцять. А що далі буде, то не знаю. Чи окупиться нам це все, що ми сюди витратили, я навіть не знаю. Але по всіх даних, як все добре, хоча б навіть по десять здати, то я думаю, щось да буде. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.